Наступна, хто вийде на цю сцену. Вона улітала для того, щоб повернутись, тому що яким би красивим не був би Ганновер, а Харків краще всіх. Деніза Глезіна, під ваші оплески, йди до нас, сонечко!
Доброго вечора. І мені будуть боліти назви червоних міст, назви і імена, пошматані літери на землі, поезія тіл, сніг, чи вибілює правду, чи сліпить очі, але вмиває обличчя хвилею жаху. Знов. Прокидайся, мамо, мамо, війна. І так буде зранку, і весь день, і завтра. А можна завтра її вже не буде. Заплющуй очі, рахуй до ста, ховай мертвих та сховайся сам. Я шукати не піду, тріщить голова від літер у списку, списку тих, кого більше нема. Кирилиця нашої мови висихає з червоного в чорний. Ти знав? З червоного в чорний висихає вона. Де наші боги? Де хоч один? Будь-який бог помер би від тягучої болі у серці, читаючи наші молитви, новинні стрічки, плакати й жалоби. А ти досі читаєш про смерть мені, а я досі пишу про смерть тобі. І хтось там тихо помира під залпами артилерії, що як пес захлинається, тоді і тепер. Тоді і тепер я кричу, щоби дихати, ти кричиш, щоб чути голос свій. Серед гомону та істерики, серед літер, поезії, згарищ, руйнацій, фатума втрати, втрати за втратою, без отримання. Не кидай так. Візьми віру у мене, хоч трохи, по кишенях цукерками. Ми вже витримаємо, тоді і тепер. Ми вже рік витримали. Буде ще один вірш. Як я сказала, в мене дуже багато поезії про смерть, тож я прочитаю одне, а потім, якщо що, прочитаю більше. Чорне пронизане, нитка трави вночі, хижа, злизує кров хмарин, намистини ночі росу вдягає на шию, на тіло зміїне. Ти бачила ніч жуків, як мурахи вдень роїться темрява, гуще й товше між коренями, між стовбурами, між скронями побачившого. Ти бачила сірі кульбабки, закуті сумом і острахом, соромом свого остраху? Скляний метелик ріже повітря.
Білими крилами, з невловимим осудом. Він не боїться заснути в траві, бо смерть його найжаданіше світло. Ріж його трава, огортай вишивкою. Хто живе на тобі, помирає в тобі. Все на небі, як у на землі, метелик, як у небі, так і на землі. Дякую.